Привіт! Це відео анонс смартфону oscal S80. Потужний смартфон з батареєю на 13 тисяч мАч, а також хорошим процесором, доволі таки непоганими камерами, а також додатковими опціями, які можуть знадобитися в екстрених ситуаціях. З 13 по 18 лютого стартує передпродаж цього смартфону, і ціна буде всього $179,99, а це на 40% нижче, ніж його роздрібна ціна. Актуальний лінк на офіційний магазин бренду в описі до цього ролику. Ну а далі я розповім про основні технічні характеристики цього пристрою. І якщо він вам сподобається, і можете вже зараз перейти по лінку і покласти його собі в корзину. Якщо ціна вас задовольнить, то купляйте, я собі обов'язково його куплю і зроблю огляд на цей пристрій. Ну а далі по характеристикам. І в кінці розкажу, чим саме зацікавив мене цей смартфон, чому я його купую на огляд. І так, починаю з корпусу oscal S80. Він важкенький, 460 грам. Це немало. Габарити 174, 81 на 18,9 мм. Корпус захищений по стандарту IP68, IP69K та Military Standard 810H. Це продвинута версія стандарту 810G, який використовують військові для сертифікації техніки для своїх потреб. Крім того, що з корпусом можна пірнати, його можна кидати і з ним нічого не трапиться, на ньому додатково встановили декілька цікавих елементів. Перший – кнопка екстреного зв'язку. Другий елемент – світлодіодний індикатор, який, крім того, що показує залишок заряду батареї, ще й може проінформувати вас, наприклад, про вхідний дзвінок. Взагалом то до корпусу не придратися, він захищений зі всіх сторін. Так що, якщо полюбляєте екстремальні подорожі, тоді зверніть свою увагу на oscal S80. Далі про дисплей. Він хороший, як для захищеного смартфона. Діагональ 6,583 дюйма, Full HD+ роздільна здатність. Як на мене, то цього досить для будь-якої ситуації. Далі про апаратну складову. Процесор Helio G85. До нього додається 6 ГБ оперативної пам'яті, яку можна вручну збільшити ще на 4 за рахунок вмонтованого накопичувача. А він тут великий, на 128 ГБ. Якщо відкусите кусочок, то нічого не трапиться. А якщо відкриваєте одразу багато додатків, тоді реально відчуєте продуктивність системи. Кому цікаво, то в тесті AnTuTu цей пристрій набирає 281 тисячу балів. Це нормальний показник для пристроїв такого класу. Зважте, що oscal S80 – це 4G смартфон, в який можна встановити або дві сімки, або одну сімку і картку пам'яті об'ємом до 1 терабайту. Ну і врахуйте, що тут і Wi-Fi двохдіапазонний, і Bluetooth 5.0, І встановлені всі можливі навігаційні модулі. Переходжу до самого цікавого: батареї на 13 тисяч мАч, зарядка 33 Вт. І за 300 хвилин цей гаджет заряджається до 100%. І цього вистачає мінімум на 15 годин перегляду відео або ігор, або на 1100 з гаком годин роботи в режимі очікування. Реверсивна зарядка присутня, тобто Oscal S80 можна використовувати як павербанк для зарядки інших смартфонів або своїх мобільних гаджетів, наприклад, Bluetooth гарнітури. Все це буде працювати під Android 12 та фірмовим інтерфейсом DokeOS 3.0. Ну і наостанок про камери. Фронталка на 8 мегапікселів, хороша від Samsung, а основна камера на 12 мегапікселів Sony IMX362 зі швидким автофокусом. Так що зможете знімати себе не лише під водою, а й свої спортивні змагання. Фотки будуть нерозмиті та чіткі. Цей модуль доповнили 8-мегапіксельним ультрашироким модулем, а також камерою глибини. Також для формування хорошого боке при портретах. А додатково цей смартфон має софт від ArcSoft, який покращує фотки, в тому числі в нічному режимі, а також в режимі панорами та інших. Якщо зацікавило, то спробуйте, коли купите цей пристрій. Лінк на магазин в описі до цього ролику, а ціна з 13 по 18 лютого складає всього $179,99, і це на 40% менше, ніж його роздрібний прайс. Якщо зацікавило, кладете собі смартфон в корзину і купляєте, коли ціна буде найвигідніша. А на цьому все. Якщо є питання, задавайте в коментарях до цього ролику, обов'язково відповім. До зустрічі!